Посилка, на якій рюмка намальована. Це що значить, що тут нам сінька прийшла? Чи що? А? Як думаєш? Чи це може, щоб не билося? Та ні, я думаю, що там нам ковтнуть прийшло, да? Сьогодні субота, Миколая, День Збройних сил. До речі, вітаю всіх причетних. Ого-го. І що нам робити з цим всім ділом? Уявлення не маю, що це. Ну, я загляну. А если посчитаю нужным, то покажу і вам. Як думаєш, я посчитаю нужным показати?
Я думаю, да.
Чого це?
Бо так треба.
По протоколу. А тут вообще така приколюха. На. Це можна носити в дощову погоду, на лапті повдівати. Так. Так. Інтрижка, да? Ляп. Знаєш, що це? Та, звісно, знаєш, ну скільки можна це не знати. Уже 300 раз показував і ще 300 раз покажу. А це маленька, гарненька. Запутався. <laughs> Індикаторна лампа ІН-12. І таку лампу ми купуємо. Тільки дивіться. О! Диви, трохи розбилась. І скільки драгів в оцих металах? 0,1, правильно? Да, правильно. Ця лампа береться для виготовлення годинничків. Отака от штука. Із цієї лампи зроблять, нададуть їй друге життя, і ця лампа іще світитиме довго, гарно, яскраво, да? А тут, здається, також лампочка, але більш цінніша. Якщо я не помиляюсь, судячи по розміру, я думаю, що тут лампа ІН-14. Ну, але ж я можу помилятися, правильно? Як думаєш, правильно, неправильно?
Я думаю, да.
Ні, я не должен помилятися. Ну як це помилятися? Не треба помилятися. Треба ж відповідально відноситися до роботи. Бач? Думав, думав і ніхіра не вгадав. Це знову ІН 12 лампа. А я думав, що це 14. Ну дивись, ІН 12, ІН 14, ІН 18, ІН 16. Якщо у вас є такі лампи, пропонуйте, ми залюбки будемо купувати. Ми далі будемо розпаковувати. В принципі, якщо там іде ІН 12, ІН 12, то вже нічого нового я вам не покажу. Правильно? Думаю, правильно. А у вас, якщо є лампи з маркуванням ІН, присилайте фото, показуйте і, звичайно, відправляйте ваші матеріали.